Вітаю! Це Брейнет. В реаліях сучасності мобільний геймінг стає все більш привабливим, тому що постійно на смартфони виходять якісь нові круті великі ігри. Трилогія Definitive версій GTA, які для мобільних пристроїв відремонтували, і це тепер найкращий шлях грати в ці ігри, як мінімум в Definitive трилогію. Інші повноцінні ігри в підписці Netflix по типу Hades, окремі релізи по типу Dead Cells чи Stardew Valley, підписка Apple Arcade, де є дуже багато цікавих проєктів, як Shantae and the Seven Sirens чи Sonic Dream Team. І, звичайно, ігросервісні забави від Tencent, NetEase чи MiHoYo, яких ми, звичайно, не поважаємо і в які не донатимо. Не кажучи про хмарний геймінг чи порти AAA ігор для iPhone 15 Pro та Pro Max. Але найбільшою проблемою хоч якось повноцінного ігрового досвіду на мобільних платформах все ще являється відсутність фізичних кнопок. Якщо ігри були задизайнені та продумані з особливостями сенсорного керування в задумці, то це ще якось можна пробачити. Але, на жаль, в 99% випадків для мобільних ігор, які не являються трьома в ряд, керування грою є основною перешкодою для отримання задоволення від ігрового продукту. Звичайно, сучасні смартфони дозволяють під'єднати до себе контролери від Xbox чи PlayStation, і з телефоном, наприклад, на підставці можна буде грати, що важко назвати портативним геймінгом. Чи, наприклад, зафіксувати телефон на контролері за допомогою спеціальної кліпси, що подарить вам найменш ергономічний та приємний ігровий досвід у вашому житті. Як ви можете бачити, я свого часу таку собі придбав, щоб транслювати ігри з Xbox собі на телефон, і це, напевне, одне з моїх найгірших придбань. Якби я там все не крутив, не налаштовував, я не можу зробити так, щоб телефон не переважував геймпад, через що тримати в руках його практично неможливо. А завдяки кнопкам регулювання гучності я навіть по центру телефон розмістити не можу. Альтернативним рішенням є спеціальні для мобільних пристроїв геймпади Backbone, Razer Kishi 2 чи всякі штуки від GameSir, якість яких за останні роки помітно виросла. Звичайно, це було компенсовано і їх ціною. За останні декілька років звичним стало те, що контролери всі ці стали провідними, тобто вони підключаються напряму до порта Lightning чи USB Type-C смартфона. Таким чином вони дозволяють смартфон, наприклад, заряджати, додають штуки по типу 3,5 мм роз'єму під навушники, і, звичайно, в них немає ніякої затримки, що дуже дивно, тому що сучасні контролери для Nintendo Switch, PlayStation чи Windows і так працюють по Bluetooth, і в них також затримки немає. Як мінімум, затримка ця достатньо низька для того, щоб грати в ритм ігри, в яких input lag, звичайно, найбільше помічається. Крім того, у мене також є мій старенький FlyDigi, який також працює без відчутної затримки. Але він, на жаль, підключається по протоколу Direct Input і з багатьма сучасними смартфонами часто не працює. І головним недоліком необхідності провідного під'єднання являється неможливість грати на смартфоні з чохлом. Наскільки я знаю, єдине рішення, яке це дозволяє, це Backbone другої версії. І то там далеко не всі чохли сумісні.
Але найбільшою проблемою цих геймпадів являється їх ціна. Найдоступніший GameSir G8 в Європі сертифікований продається за 90 євро. Backbone чи Razer Kishi 2 обійдуться вже в 120. І ви знаєте, максимально оверпрайснуті джойкони на їх фоні виглядають як доволі доступне рішення. Ну і власне Nintendo Switch зараз являється найпопулярнішою ігровою приставкою. 140 мільйонів проданих консолей, неймовірно маленькою частиною з яких являється Nintendo Switch Lite. Тобто в дуже великої кількості геймерів вдома, скоріше за все, вже є контролери, які можна під'єднати до смартфона. З виходом iOS 16 офіційну підтримку джойконів додали для айфонів. Я не сумніваюся, що вона є і в Android пристроїв. І чисто теоретично мобільний пристрій можна перетворити в аналог Nintendo Switch. Просто потрібно знайти спосіб їх на пристрої зафіксувати. І я подумав, блін, це ж настільки поверхнева ідея, потрібно загуглити, можливо, таке справді є. І тільки подивіться на це, за 8 євро на Аліекспресі я знайшов таку штучку, що мене дуже здивувало, з металевими рейками, з розсувною, але дуже стійкою конструкцією. З боків вставляєте джойкони, а по центру смартфон і отримуєте по факту майже Nintendo Switch з ергономікою та габаритами власне Nintendo Switch. І що саме головне, грати можна в телефоні, який знаходиться в чохлі, і для кожної ігрової сесії знімати його не потрібно. Найбільше моїм, як в нас в селі кажуть, ділбрейкером в придбанні мобільного геймпаду завжди була необхідність знімати чохол для гри. Це максимально незручно і відбиває у мене все бажання геймпадом користуватися. Тут же я можу просто грати з чохлом. Я знаю, що багатьом людям не подобається ергономіка Nintendo Switch, він для них занадто плоский, і вони часто докуповують собі всякі гріпи. Я проти ергономіки нічого не маю, але я придбав собі гріп Skull & Co. просто для того, щоб зробити Switch монолітнішим в руках. І зручність від гріпів мені, як то кажуть, додалася в комплекті. І що саме смішне, цей холдер в компанії з iPhone 15 в чохлі по ширині бездоганно співпадає з розмірами Nintendo Switch OLED, що дозволяє використовувати мені цей гріп разом з цією, власне, конструкцією. Як казав Фріза, це не моя фінальна форма. І таким чином ця штука стає неймовірно зручною в руках. Але рейки на цьому тримачі дуже тугі, тому навіть без гріпа вся ця конструкція в руках відчувається буквально монолітною. І як ви бачите на прикладі знову ж таки Genshin Impact, який на айфоні має підтримку контролера, на відміну від Android-версії, все працює бездоганно. Єдине тільки дуже важливо в налаштуваннях айфона переназначити кнопки ABXY так, щоб вони відповідали кнопкам Xbox геймпада. І все це не обмежується нативними іграми на iPhone, тому що в нас також є Remote Play та хмарні сервіси. Через програму Xbox я можу транслювати собі гру з консолі на смартфон, що чомусь конкретно зараз дуже добре не працює. З'являються якісь постійні статери. Ймовірно, це проблема програми Xbox, яку з часом поремонтують. Я навіть перепровірив ось на Retroid Pocket 4 Pro, за допомогою програми Xbox Play все працює зовсім без проблем.
Well, I'm waiting.
Are you getting scared?
Але якщо у вас є підписка Xbox Game Pass, то вам доступний сервіс Xbox Cloud Gaming. До вашої уваги сотні ігор, в тому числі Persona 3 Reload. Я ось запустив Like a Dragon Gaiden і мушу сказати, що за останні декілька місяців якість хмарного сервісу Xbox дуже сильно покращилася. Картинка майже не розсипається на пікселі, при цьому сама Like a Dragon Gaiden працює в 60 кадрів в секунду. Тобто це версія гри як мінімум для Xbox Series S, тоді як раніше, я пам'ятаю, стрімилися версії ігор для Xbox One. Я залишився дуже задоволеним від цього ігрового досвіду. Що мені дуже сильно сподобалося за рахунок того, що iPhone кріпиться над контролером, розмір екрану таким чином більший, тому що він фізично знаходиться ближчим до вас. Також динаміки пристрою не блокуються, тому що в таких геймпадах ви зазвичай їх блокуєте власне кріпленням. Тут такого немає. Ну а якщо вас не бентежить всякі збочення зовсім іншого рівня, з наявністю ось такого ось перехідника, ви навіть можете заряджати смартфон під час гри. Це, звичайно, дуже незручно, кабель лізе вам прямо в лице, та й за палець він постійно чіпляється. Але так чи інакше, можливість така є. Ну і звичайно, якщо ви користуєтеся Android смартфоном, то емулятори. За допомогою цієї штуки ви можете перетворити ваш смартфон в портативний емулятор. А з весни в європейському регіоні Apple дозволить встановлювати програми зі сторонніх магазинів, що скоріше за все також принесе за собою емуляцію. Звичайно, вона вже є через всякі там альтстори, але там дуже костильні костилі, тому як валідний варіант я це зараз не розглядаю. В цілому, якщо у вас є Nintendo Switch в наявності, то я вважаю, що вам абсолютно ніякого сенсу немає купувати якийсь геймпад для смартфону. Вони неймовірний overprice, і в тих самих Backbone, наприклад, встановлені такі самі стіки, як на Nintendo Switch, тому і в плані якості вони не те щоб дуже сильно виграють. Натомість ви можете просто придбати ось такий ось тримач за менше ніж 10 євро і дуже зручно грати в мобільні ігри без додаткових, майже без додаткових затрат. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, пишіть якийсь розгорнутий коментар. Якщо ви новий глядач, то підписуйтеся на канал та нажимайте на дзвіночок. Я піду працювати над новими відео, щоб для вас було ще більше контенту. А поки що, до зустрічі!